Вчимося заощаджувати. В Україні відзначають Всесвітній день заощаджень. Ініціатор акції – Національний банк. Він вирішив учити українців економно витрачати гроші. Вперше акцію провели два роки тому. Відтоді в останній день жовтня банкіри розказують, як правильно поводитися з грішми, робити заощадження і про депозитні програми. Також проводять екскурсії фінансовими установами для усіх охочих. Азам фінансової грамотності в банках учитимуть протягом наступного тижня.
Основне, м, що ми намагаємося зробити, і нам це вдається, це розповісти людям, як їм правильно е, вести свій сімейний бюджет, для того, щоб у них дійсно з'явився рахунок, на якому була певна сума коштів. Капітал так називаємий.
Головна мета все-таки Національного банку привернути увагу всіх від наймолодшого е, віку до е, пенсіонерів з тим, щоб звернути увагу на е, прискіпливе, перепрошую, відношення до своїх власних фінансів не тільки з точки зору заощадження, а й інвестування відповідних коштів.